Éric-Emmanuel Schmitt – сучасний французький письменник, драматург, філософ, сценарист. Народився 28 березня 1960 року у Франції, у місті Сент-Фуа-ле-Ліон. Відомий по всьому світу письменник і драматург, доктор наук з філософії, захистив дисертацію у 1986 році у Вищій школі Парижу на тему «Дідро і метафізика». Тривалий час викладав філософію у вищих навчальних закладах Франції, зокрема у Шербурзі. Як письменник Éric-Emmanuel Schmitt став відомим у 1991 році після публікації першої драматургічної роботи «Ніч у Валоні». Та світову славу йому приніс сценарій «Відвідувач», за який автор був нагороджений багатьма літературними і театральними преміями. Éric-Emmanuel Schmitt вихований батьками в дусі атеїзму. Заявляв про те, що він агностик. Але віднедавна відомий автор визнав важливість релігії у своїй творчості і оголосив себе християнином. Письменник є громадянином двох країн – Франції і Бельгії. Твори Еріка Еммануеля Шмітта перекладено 40 мовами світу. Його перу належить цілий ряд цікавих повістей та оповідань. Особливо серед його робіт слід відзначити «Секта егоїстів», «Оскар і рожева дама», «Євангеліє від Пілата», «Частина іншого», «Коли я був витвором мистецтва» і «Діти Ноя». У літературних працях Шмітта завжди відчувався великий інтерес письменника до питань релігії. Дякую, що слухали, буду вдячна за підписку та коментарі. Також ви можете підписатися на мій телеграм-канал, де я щодня публікуватиму нові відео.